Усім привіт! Як ми знаємо, на початку війни дуже велика кількість українців приїхала до Польщі і налічувалось приблизно там до 2 мільйонів українців. І на сьогоднішній день дуже велика кількість українців виїжджає з Польщі. Куди їдуть? Різні напрямки, хтось повертається додому в зв'язку з тим, що вересень місяць діти пішли до українських шкіл, оскільки польські школи не завжди відповідають тій програмі, до якої привикли діти в Україні. І це може бути причиною, чому повертаються до України. Можуть бути причини, що все-таки не знайшли роботу, чи ще якісь інші свої причини на те. А також, наскільки можна судити по статистиці, дуже велика кількість з Польщі переїжджає все-таки в Германію, тому що Германія забезпечує українців як житлом безкоштовним, так і фінансовою допомогою. А також, як ми знаємо, Германія спростила отримання громадянства. Якщо раніше, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки було років, але десь приблизно до 10, то на сьогоднішній день це 5 років проживання та праці в Германії. І можна вже отримувати громадянство. Це дуже великий плюс. Німеччина хоче просто залишити велику кількість українців в себе, оскільки українці живуть, інтегрують і вже почали працювати і приносити, не тільки брати щось у Німеччині, а ще також вже віддавати щось Німеччині. Всі ми знаємо, що Європа старішає, а український генофонд дуже класний, і вродливі, і розумні, і трудолюбиві. Тому зараз деякі країни все-таки борються за те, щоб українці там залишалися. Наскільки я знаю, також виступає Австрія, щоб залишити українців у себе, ну і декілька ще країн Євросоюзу. Також багато українців з Польщі виїхали до Канади, це теж не секрет. Хтось вже повернувся, хтось ні, і з Канади не завжди всі повертаються знову назад до Польщі, а пробують свої сили в інших країнах Європейського Союзу. Тому ось декілька причин, чому все-таки дуже високий відтік українців з Польщі в інші країни чи до себе додому. Маю надію, що ця інформація була для вас цікавою, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!